Я вирішила сьогодні не просто перестати від вас приховувати, а ще й розповісти вам повну історію в довгому відео про те, що таке англійська барахолка, як вона з'явилася і які скарби там можна придбати. Ну і, звичайно ж, напевно, я сьогодні там щось придбаю. І в кінці відео зробимо з вами розпаковку. Ви на каналі Brit Storii, а я запрошую вас сьогодні приєднатися до мого майже щотижневого сеансу психотерапії. Йдемо за натхненням, емоціями і релаксом на англійську барахолку, що має назву Carboot Sale або розпродаж із багажника. Carboot Sale – це така чисто британська забава, і на перший погляд здається, що вона сягає корінням у вічність, приблизно як fish and chips чи двоповерхові автобуси. Але, покопавшись у історії, мов у ящику із мотлохом, виявилося, що і я із карбутсом однолітки. Ідею в Британію привіз із Канади отець Гаррі Кларк. За задумом, це мав бути розпродаж вживаних речей з метою благодійного збору коштів на потреби приходу. Але ідея так сподобалась заощадливим і бережливим британцям, що вона живе і зараз. How much you want for this set?
About £6 for the set.
Угу. Багато своїх скарбів я знаходжу саме тут. І більшість загадок, наприклад, ось про ці баночки, це теж звідси. Давати речам друге життя – це дуже по-британськи. Їхнє Refuse, Reuse, Recycle – екологічне гасло, що виражає принципи відповідального споживання і є частиною ширшої концепції Zero Waste – нуль відходів і екологічної свідомості, де Refuse – не купуй непотрібні речі, Reuse – використовуй повторно і Recycle – перероби або віддай в переробку. А ще такий підхід – це про економію. Я ніколи не беру з собою більше 15 фунтів, а часто виходжу звідси із повними пакетами. А я набрала цілу торбу, ледве тягну, за 3 фунта. Додивіться до кінця і будете знати, що ж там таке важке в тій сумці. Хоча за правилами торгувати мали б тільки приватні особи, розпродаючи свої власні вживані речі, більшу частину продавців становлять професіонали. Деякі з них спеціалізуються на справжньому антикваріаті, інші, як ось ця машина, професійні house clearance. Їх можна замовити, коли вам треба очистити будинок перед або після продажу. Тому у їхніх ящиках можна знайти все від меблів до кухонних ганчірок. І все за дуже приємними цінами, а іноді і безкоштовно, бо, повірте, в Англії часом дешевше віддати річ просто так, ніж платити за її утилізацію.
Ще одна категорія продавців – диваки. Є тут чоловік, який продає гори фотографій. Він сам їх друкує, бо винайшов спосіб друку із древніх скляних табличок. Якось розповім вам про нього окремо. В мене є дві його фотографії Нью-Йорка, які з часом дуже мило вицвітають, перетворюючись із чорно-білих на романтичну сепію. Кожен ранок нове побачення. Взагалі, Carboot Sale мені нагадує калейдоскоп. Ніколи не знаєш, що сьогодні буде домінувати на розкладках. Пам'ятаю, одного разу були десятки швейних машин Зінгер. У різних продавців вони ніби змовились у той день. Іншим разом може бути багато картин у рамах, іноді розсипи дизайнерських оправ для окулярів, а коли їх дійсно треба, то й не знайдеш. Здається, сьогодні у фаворі котики. Сьогодні на базарі дуже багато котиків. Різних-різних. У різних продавців, до речі. Тут я днями купила собі нову прасувальну дошку, бо стара поламалась. За неї я заплатила 10 фунтів проти 50 за таку ж у магазині. Часто купую парасольки, бо ж Англія, дощ, зазвичай виходять по одному фунту. Посуд завжди. Навіть не уявляю, як це купити тарілку за повну ціну. І ще зауважила, що сучасна порцеляна навіть у Harrods значно гірша за якістю, ніж давніші аналоги, які можна знайти тут у 30 і 40 разів дешевше. Із ексклюзивів ось ця набережна Ворсінга. Дісталась мені за 50 пенсів. Така ж копія в інтернеті 450 фунтів. Оригінал безцінний, належить герцогу Норфолку. Була б мені бізнесова жилка, можна було б робити гарний бізнес, але в мене це скоріше для душі, ну і ще трохи для контенту. Дивіться, в мене є 1 фунт. Ідемо з вами гратись у гру на повний пакетик за 1 фунт.
Turn back for a pound, come on.
But
Here we go, darling.
Yeah, thank you.
There you go.
Yep.
Anything up this?
Ну, по-перше, сама сумка коштує фунт. Так, ну що ж там за той 1 фунт в сумці? Ви вже бачите, що тут стерчить? Дуже необхідна в хаті річ – лом. Тому що проти лома нет прийома. Знайомі дівчата з мене поржали, кажуть, бантик прив'яжеш і чоловікові подариш. Я навіть бантик там знайшла. Бачите, красивий. Буде в мене лом з бантиком. Боже, чого тільки не зробиш заради контенту. Так, поїхали далі. Два нових рушника для кухні. Ліхтарик. Навіть якщо не працює, можна використовувати як зброю. Життєво необхідна річ для кожної жінки. Викрутка. Оці два підсвічника не знаю, для чого вони мені. Ну, хай будуть на всякий випадок. Ось цю сумку вона минулий раз продавала за 5 фунтів. А в цей раз мені в сумку за фунт все помістилося. Вона нічого не важить.
Туди влазить купу речей, і її можна з собою брати в Ryanair і Wizz Air, і всякі інші авіакомпанії, які зараз не люблять пускати людей з речима. Ось так от вона ще й вся зминається, і можна її в кишеньку собі запхати. А ось ці дві штуки я придивилася ще, коли тільки до неї підійшла. Це пояс і метелик до смокінга. Нові, ні разу не вбирані, в ідеальному стані. Ну і ще дві щіточки для пилососа. В мене таких нема, а пилосос такий є. Зараз прям і піду ними чистити. Ну і сама сумочка Smiggle. В магазині Smiggle продається фунтів за 2, а може і за 3. А тепер давайте розберемо цю сумку за 3 фунта, яку мені віддали тяжкенну. Я навіть вже знаю, куди ці всі речі поїдуть, і зараз будемо з вами творити магію. Ось така коробка з горнятком. Walkies для того, хто вигулює собачок. А далі ось в такому брудному стані горняточка з бігливим полюванням. От їх ось такі. Всього їх 4 штуки. І ще гора тарілочок. Стану тарілочок приблизно отакий. Давайте зараз зробимо з вами magic і подивимося, як воно буде виглядати після чистки і мийки.
І ще ось таких два номерних котика німецькі.
Загалом тут вийшло 11 тарілочок, 2 блюдечка, одне горнятко Теско і 4 з бігливим полюванням. Ну і от що ми маємо. Краса. Бігливий комплект вже на шляху до своїх нових господарів у Києві. Котики поки залишаються зі мною. Хочете, ми якось влаштуємо з вами полювання за чимось на carboot sale? Ви поки думайте і пишіть в коментарях, що би нам пошукати там разом. А на сьогодні все. Із вас вподобайка і підписка. А я вип'ю кави за ваше здоров'я із своєї антикварної філіжанки, що дісталась мені майже за безцінь. Хоча насправді справжній скарб. Чекаю на ваші відгуки. Побачимось за тиждень!